Вітання, Україна. Ранок 10 квітня. Друзі, станом на ранок 10 квітня ситуація по Бахмуту наступна. Завчора і вдень, і вночі наші підрозділи виходили на контрштурмові штурмові дії, повідбивали і в посадках, полях позиції з південної і північної сторони, так і в самому місті вибивали прямоходячих шлунків і з їхніх позицій. Насправді ситуація тяжка, дуже багато артилерії, авіації застосовують, просто утюжать, розривають житлову забудову, особливо висотну, для того, щоб не було укриттів. Але навіть в таких складних умовах наші козаки тримають позицію, і ну, і на даний час Бахмут знаходиться під контролем Збройних сил. Ви знаєте, скільки місяців тримає вже оборона саме Бахмуту. І така ситуація не тільки в Бахмуті, а і той же Вугледар, і Авдіївка. Це говорить про що? Про те, що прямоходячі шлунки, те, що є, вони зараз кинули все там на той самий Бахмут, на Авдіївку для захоплення. Але їхні ресурси, щоб вони там не розказували, далеко не безмежні. У них теж закінчуються ці шлунки, не дарма вони із тюрем там оцих ублюдків витягують. Ну там вже потока такого, як і спочатку був, немає. Зеки вони ж хитрі, ці здохли, і од них вістей нема ніяких. І ці ж розуміють, що йти. І там вже особливо їх не заманиш. Тому, друзі, трошки буде ще важкувато, але дасть Бог, надійде достатня кількість озброєння від наших шановних західних партнерів, яка вже йде більше року по чайній ложці. І тоді ситуація зміниться на краще. Нам не потрібно допомагати людьми, у нас доста є своїх казаків, які можуть роботу робити. Але багато озброєння, яке нам необхідно, як із тяжкої бронетехніки, літаків, засобів ПРО і ПВО, це дійсно потрібно. Але дипломатія то тонка штука, і там свої ігрища грають, і у хуйла дуже багато коштів. Вони і цілі парламенти, і групи лобістів купляють і в Європі, і в Сполучених Штатах. Тому тут трошки буде складновато. Але нічого, потяг рухається в потрібному напрямку. І я думаю, що як <laughs> кінцева мета буде наш потяг зупиниться на Червоній площі біля Кремля. Ми туди, звичайно, самі не поїдемо, але ОТРК Грім-2 туди приїде і передасть вісточку. Що, друзі, віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації, до смерті Russian Федерацію.